До кардіологічного центру смілянин Олександр Прилуцький сьогодні йде один. Хоча ще близько року тому без супроводу рідних виходити з дому, каже, побоювався.
Щоб з кроваті вставати, то я з третьої, з четвертої попитки міг тільки встати з кроваті, тому що я втрачав свідомість.
Стан здоров'я, пригадує, почав погіршуватися з 2010-го.
В інституті Амосова зробили нам абляцію, бо була сильна аритмія у мене. Ну, вона мені не допомогла. І з цієї мерцательної аритмії до 2017 року я так і був.
Потім, каже, інфаркт та серцева недостатність.
Операцію зробили, але не в повному обсязі, бо не змогли вони аневризму цю убрати. Вона була в такому місці, що були складнощі. Почалася у мене втрата свідомості десь через рік, все частіше, частіше. Запропонували поставити мене на чергу і на облік на трансплантацію.
На нове серце, говорить, чекав недовго.
Це невідомо, це не в магазин пішов, купив, це коли появився донор. Деякі люди чекають дуже довго. В січні 2024 року мені зробили трансплантацію серця.
Тепер, каже, сам і ходить, і їздить на риболовлю. Єдиний помітний побічний ефект – тремтіння в кінцівках. Але щоб жити повноцінно, додає, мусить вживати ліки. А їх у його списку 8 найменувань.
І ще бачите, скільки ліків. Тобто мені на ліки в місяць треба 15 тисяч гривень. Пенсія по інвалідності мені 2890 гривень. Якщо б я був сам, не було б родини, дружини і сина з дочкою, то я б не змог би це все купити.
Серед них і імуносупресанти, які потрібно приймати пожиттєво, говорить лікар чоловіка, завідувач відділення серцево-судинної хірургії Олег Журба.
Це препарат, який дозволяє пригнітити імунну систему і зробити таким чином, щоб імунна система не атакувала нові органи. Система так працює, що в організмі постійно треба підтримувати певну концентрацію цих препаратів. Тому необхідно їх контролювати час від часу і кожен день вживати для того, щоб цей баланс був постійним.
Відповідно до рішення Міністерства охорони здоров'я від 27 лютого 2023 року препарати імуносупресії для пацієнтів в посттрансплантаційному періоді було додано до переліку таких, що підлягають реімбурсації.
Це коли пацієнти отримують деякі препарати або абсолютно безкоштовно, або за невелику доплату. І в цих аптеках всі витрати на це бере держава.
4 вересня 2024 року на сайті Міністерства охорони здоров'я опублікували наказ про затвердження переліків лікарських засобів і медичних виробників, які підлягають реімбурсації за програмою державних гарантій медичного обслуговування населення. У списку оновлені ціни і суми, які пацієнти повинні доплачувати. Серед них і препарат, який вживає Олександр Прилуцький. Тепер, згідно із наказом, він має доплачувати за нього від 300 гривень до 3000, залежно від грамування.
Змінюється ринок, змінюються потреби і взагалі якість препаратів. Там є тільки діюча речовина. Ви приходите, в рецепті написано, наприклад, такролімус чи якийсь інший цитостатик, це буде просто діюча речовина. І йому можу запропонувати всій аптеці такий, такий, такий варіант. Може бути абсолютно безкоштовний або за невелику доплату.
У наказі йдеться, що він набирає чинності з 30 вересня, тобто сьогодні. Суспільне надіслало запит до Національної служби здоров'я, аби там пояснили, чому було ухвалено таке рішення. Щойно отримаємо відповідь, повідомимо у наших соціальних мережах. Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.